Так, ну, всім привіт. Поки їду на завантаження, трошки розкажу про те, як, ну, взагалі, як купити автомобіль, да, бо є пару варіантів. Купити автомобіль за готівку, купити автомобіль в лізинг, взяти автомобіль під виплату, взяти автомобіль в оренду. Що у нас ще є? Ну, в принципі, наче таке, ну, кредит, понятно, кредит, лізинг, щось одне можна вибрати. По лізингу. Сама велика проблема, що, наприклад, як у мене, да, я все кажу, як у мене. Тобто я захотів лізинг, подав документи в лізингову компанію, і лізингова компанія мені відмовила, тому що у мене немає карти побыта. І за цього така проблема. Кредит, ясно, так само ж не дають, бо немає карти побыта. Ясно, що я працюю, офіційно йде зарплата, все йде офіційно, податки платяться. Але кредит все-таки не дають, бо немає карти побыта. Взяти автомобіль в оренду. В оренду можна взяти автомобіль, але така сама велика проблема в тому, що дуже багато людей, які дуже погано відносяться до автомобіля. Я маю в виду той, хто здає в оренду автомобілі. Вони, от як я брав автомобіль в оренду зимою, у них літня резина і ще й лиса. Я кажу, що там сніг, лід. Ну і ми на Гданськ їздили, знаєте, хто на Гданськ їздив, це біля моря, там завжди дуже великі вітра. І, ну, такі вночі, ми вночі їздили, ми тоді возили Нову почту. То вночі заморозок, і виходить, що замерзає асфальт, ну і машину ж носить. <coughs> І що вони сказали? Вони сказали: хочеш, не проблема, купляй собі колеса, вішай їх на автомобіль, потім, коли віддаш нам машину, то забереш колеса з собою. Ми міняти нічого не будемо. Ну, тобто за оренду платяться великі кошти, а вони нічого не роблять для того, щоб автомобіль нормально їздив. Під виплату, ну, під виплату це, в принципі, більш-менш самий нормальний, оптимальний варіант, бо якщо там хтось працює на шефа, да, то він може домовитися з ним, що він віддасть той автомобіль, на якому ви їздите, автомобіль під виплату. Але ясно, що ну і плюс, який ще може бути, що він дає автомобіль під виплату і плюс дає ж так само вам роботу на цей автомобіль.
Можна такий варіант зробити. Ну і саме таке, як у всіх, що є якісь певні кошти, да, і купити автомобіль за готівку. Тобто це саме нормальний оптимальний варіант, але теж є нюанси в тому, що так як ви знаєте, що якщо у вас більше 10 тисяч євро, вам потрібно за них звітувати. Тобто, якщо ви купуєте автомобіль, наприклад, там за 20 тисяч євро, потрібно дати звіт. Ну, вони можуть і не вимагати той звіт давати. Там можуть і рік, і 2 роки, можуть через 5 років спитати. Але що ми робили, наприклад, у нас спулка з дружиною, і ми вносили кошти. Вона, наприклад, вносила кошти, фінансову допомогу на фірму. І так само я вносив фінансову допомогу на фірму. Тобто, якби напополам купляли перший автомобіль. Хоча перший автомобіль у нас коштував 9300 євро брутто. Наприклад, тут як зараз я купляю автомобіль, вже заплатили за нього. Це DAF CF. Я думаю, там може по відео там я розказував про нього, може хтось бачив. По-любому зніму відео, коли я буду його забирати, скільки на нього затрат у мене уйшло на те, щоб його забрати взагалі. Ну, бо так люди думають, що от машина коштує там 10 тисяч євро, віддав десятку євро і все, і більше там ніяких коштів немає. А там e-toll потрібно купити, страховка повинна бути. Страховка, до речі, на DAF CF, який коштує 10 тисяч євро нетто, коштує 8600 злотих. Це 2000 євро. Тобто зразу розумієте, що 10 тисяч євро плюс ще 2000 євро страховка. Плюс там номера оформлення, ну там воно недороге. Цей Przegląd, це, ну, технічний огляд, да, автомобіля повинен бути. E-toll там плюс-мінус десь 600-700 злотих також коштує. Так само ви поїхали, подивились автомобіль, затрати йдуть. Ви забираєте автомобіль, затрати йдуть. І також ви його купили, і ви ж не можете зразу на ньому поїхати. Потрібно оформити на нього випис. Це випис з ліцензії. Навіть якщо це автомобіль, ну, до 3,5 тонн вам не треба по території Польщі випис робити. Якщо автомобіль вище 3,5 тонн, то ви робите ліцензію і робите випис на кожен автомобіль, який у вас вище, ніж 3,5 тонни. Тому цей випис робиться іще там, ну, коли як, 5-10 днів, там 14 днів, ну і так далі. <coughs> Так само потрібно за нього ж ще, якщо ви вже його поставили на облік, треба зголосити про те, що ви купили автомобіль.
І вам потрібно подати документи для того, щоб вам виставили податок. Бо вантажівки, які вище 3,5 тонн, вони всі обкладаються податком. І податок потрібно заплатити. То ви подаєте документи, і цей податок сплачується. Да, він сплачується не відразу, але все одно ці кошти йдуть, бо це може бути там від півтори, наприклад, там, ну, від 1500 злотих і вище. Да? От у мене за п'ятитонник нарахували, по-моєму, 2300, ні, не 2300, 1700, по-моєму, 1700 злотих нарахували. У знайомого він DAF купив XF, йому нарахували 2600. Ну і так всі, кожні автомобілі по-різному. Так що тут варіантів, ну, багато. Якщо ви повинні розраховувати на той бюджет, який у вас є. Тобто, якщо у вас там є 10 тисяч євро, то ви, не знаю, або в лізинг берете машину з мінімальним першим взносом, або під виплату забираєте, якийсь там відсоток даєте, перший взнос, да, і під виплату взяли. Або берете в оренду, пробуєте там пару місяців поїздити. Хоча теж у вас бюджет 10 тисяч на покупку автомобіля, у вас повинен бути бюджет на те, щоб перший час поїздити. Перший час — це мінімум 2 місяці. То, що там розказують, говорять, що та там є фірми, які платять відразу. Ну, відразу ви їх не знайдете, ці фірми. Це дуже тяжко знайти такі фірми. Тому треба, звичайно, зі своїм бюджетом вирішити і тоді вже оприділити, що ви хочете, і так починати перші свої дії.